Друже, ти любиш вирішувати логічні задачки? Для цього потрібно логічне мислення. Та інколи до правильного рішення у першу чергу приводить неабияка уважність. А тобі притаманна ця риса? Перевіримо. Над лісом летіли три рибки. Дві приземлились. Скільки влетіло? Жодної, адже рибки не літають. По морю плив великий гарний паровоз. На палубі було багато людей. Усім було добре. Як звати капітана? Паровози не плавають в морі, тому і немає капітана. У паровоза машиніст. Летіли два крокодила, один синій, другий червоний. Хто швидше долетить? Ніхто, адже крокодили не літають. Що довше триває, рік чи дванадцять місяців? Однаково, адже у році дванадцять місяців. Костя і Артем були одягнені у куртки різного кольору – синю та зелену. Костя був одягнений не у синю куртку. У куртку якого кольору був одягнений Артем? Артем був одягнений у синю куртку. Таня і Марина пили різні соки – сливовий та яблучний. Марина не пила яблучний сок. Який сік пила Таня? Таня пила яблучний сік. Хто голосніше замичить, півень чи корова? Корова. Півень не мичить. Хлопчик і дівчинка бавилися на брудному темному горищі. Коли вони вийшли на вулицю, то у дівчинки все обличчя було сірим від пилу, а в хлопчика залишилося чистим. Та саме хлопчик пішов умиватися. Чому?
Хлопчик подивився на брудне обличчя дівчинки і подумав, що він теж забруднився. А дівчинка навпаки поглянула на хлопця і побачила, що його обличчя чисте. Була переконана, що з нею все в порядку. Як краще та швидше зірвати кавун з дерева? Кавун на дереві не росте. Що буде з мухою, якщо вона налетить на бурульку? Нічого, адже муха спить взимку, а бурульки бувають тільки взимку. Якщо ти виконав всі завдання, то у тебе дуже розвинене логічне мислення і уважність. Тому вітаю тебе!